Страшилка про так звану небезпечну для людей шахову гадюку живе у соціальних мережах та лякає багатьох дніпрян. Дехто з лопатою в руках вже відкрив на неї полювання та навіть з власних соцмереж закликає знищувати змій. Експерти ж наголошують, шахової гадюки в природі не існує, а от покарання для таких полювальників точно знайдеться. На зв'язку Дніпро Оперативний. Літо, час спеки, пляжів, а отже і водяних вужів. Де вони водяться та чи варто їх остерігатися, дивіться далі в нашому сюжеті.
Насправді ніяких шахових гадюк в природі не існує. Це всього лиш стандарт, один з варіантів стандартного забарвлення водяного вужа.
Одного з них помічаємо і на березі Дніпра. За словами Олександра, загалом на території України зустрічаються три види гадюк – звичайна, степова і гадюка Нікольського. На Дніпропетровщині ж мешкає лише степова гадюка, і виглядає вона ось так. Замість так званих шахів на спині у неї зигзаг.
За все життя я бачив таких вужів тисячами, гадюку червонокнижну степову бачив сотнями. І лише один раз бачив, як гадюка перепливала протоку з одного островця на інший, і все. Вона шукала просто поживу на іншому острові, в воді вони не полюють і не пірнають. А цей вид прекрасно пірнає, він дуже пристосований до водного способу життя.
Тобто вбивають люди частіше нешкідливих вужів. Втім, знищувати їх крайні небезпечно для природного середовища, наголошує експерт, оскільки їх знищення може призвести до масових спалахів в екосистемі чисельності небажаних видів, які є їх здобиччю. Таким чином, вбивати водяних вужів – злочин проти самої природи.
Всі ж змії є хижаками, і вони серйозним чином регулюють чисельність, по-перше, багатьох видів великих комах. По-друге, короткоциклову рибу скорочують, звільняючи таким чином ресурси для промислово цінних видів риб, регулюють чисельність амфібій і так далі. Це хижаків треба берегти, починаючи від вовка і закінчуючи більш дрібним.
За словами фахівця, за несанкціоноване знищення тварин передбачена відповідальність згідно із законом України про тваринний світ. Контролювати дотримання закону повинні обласне управління екології та екологічна інспекція.
Нехай вліплять штраф. Якщо людина показує, як вона вбиває на камеру диких тварин, вона не має права цього робити. Тому що, нагадаю, що згідно законодавства України, весь тваринний світ є власністю всього народу України, а не цієї окремої жінки.
Дніпряни розповідають, що змій бачать не лише біля річок, а й на власних дачах. Звісно, лякаються, проте про вбивство навіть і не думають.
Даже в своєму домоволодінні зустрічала.
А яких саме?
Та я ж не знаю, як вони називаються. Ну, такі, що піднімають свої голови і шиплять.
А боїтеся взагалі змій?
Ну, <laughs> звісно, боюсь.
А що зазвичай робите, коли бачите? Якось обороняєтесь від них?
Кличу чоловіка, щоб щось зробив.
А чоловік як?
А чоловік ось недавно був, буквально місяць назад така була історія, що на подвір'ї під цвітком я його позвала, він каже, вбивати не буду. Положили в ємність, і він вивіз за населений пункт і випустив до поля.
Раніше зустрічала на дачі біля аеропорту. Взагалі така ситуація була. Джерельце. По одній стороні стоїть дитина моя 2 роки, по другій я. Між нами це проповзає змія. Гадюка була.
Як страшно було?
Ну да, ну ми так не мовчали, <laughs> нічого не робили. Вона проповзла і все. Видихнули з полегшенням.
На монастирському острові мужчина приносив, показував. Ну, ці такі, як вони, піщанки, що ли, вони не ядовиті. Якщо їх не трогаєш, я на дачі через них переступляю, <laughs> йду далі. Вони собі сплять або лежать щось, на сонечки гріються.
Отже, як бачимо, паніка навколо шахових гадюк є безпідставною. Це звичайні водяні вужі, які не становлять загрози для людини, але відіграють важливу роль в екосистемі. Фахівці закликають не тільки не знищувати цих плазунів, а й пам'ятати про відповідальність за такі дії.